Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Скажіть, будь ласка, як ви оціните сьогоднішній матч і що, на вашу думку, вплинуло на результат?
Ну, сьогодні була дуже швидкісна гра, і команди хотіли продемонструвати видовищний хокей. Це вдалося. Що нам потрібно? Нам потрібно трошки часу, і е, все буде гаразд.
А, так, які моменти в грі команди були найсильнішими, незважаючи на такий результат?
Ви знаєте, зараз команда становиться, команда е, вибудовується, і тому для нас кожний момент ми повинні будемо і мусимо е, зробити висновки, і з кожним, з кожною грою ми повинні додавати. Я ще хочу сьогодні сказати, що е, сьогодні виповниться два роки, коли місто Херсон було, е, е, воно стало українським. Велика дяка і шана Збройним силам, і що місто Херсон е, зараз е, є українським. І ми граємо, і дуже велика шана.
І скажіть, будь ласка, як ви будете підтримувати команду після поразки, як піднімете їм бойовий дух?
А не треба нічого підтримувати, треба зробити висновки, я це вже сказав, тому що команда тільки вибудовується і у нас все попереду, тому тільки з позитивом будемо йти до того, щоб наші шанувальники, вболівальники бачили видовищний хокей.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Що можете сказати про сьогоднішній матч? Чи вдалося команді виконати тренерську установку?
Ну, хочу сказати, що цікава гра була і щось виконали, щось ні, але е, перемогли, і це добре.
Що стало ключовим фактором успіху в сьогоднішній грі? Як ви взагалі оцінюєте роботу в команді на льду?
Ну, взагалі фактор, ну, на, на даний момент трошки е, різний рівень команд, і е, це стало головним фактором. А так мені сподобалась гра.
І останнє питання, що можете сказати про команду суперника?
Ну, я так скажу, як я думаю, так я, як я вважаю, так я скажу. Я ем, на сто відсотків впевнений, що ця команда, вона в майбутньому, може вже швидкому майбутньому, може трошки пізніше, вона почне м, брати свої залікові бали, очки за перемоги, і це буде не тільки з е, командою Крижинка. Ті чотири колективи, які знаходяться трошки зверху, вони теж е, будуть від цього страдати. І Будь-яка неповага до цього суперника чи будь-яка неналаштованість на гру закінчиться дуже погано до, до команди, яка це зробить. Тому суперник мені сподобався. Дякую. І наостанок хочу сказати, що була довга тривога перед грою, могли і не почати, але хлопці наші е, все зробили, дівчата, і дякую їм, бо м, цю перемогу сьогодні я хочу згадати вихованця школи Білий Барс, місцевого хлопця Білої Церкви Олександра Колоняка, який загинув в минулому році. І ця гра і ця перемога сьогодні працювали е, разом один проти одного два тренери, які виховували цього хлопця. І давайте вшануємо його пам'ять е, про нього і про всіх хлопців, які і дівчата загинули там, і шана, що ми тут, і дуже дякую З С У.
Дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.